З'явились супутникові знімки, на яких видно наслідки ударів по аеродрому у тимчасово окупованому Джанкої в Криму.
Все поставленные задачи успешно решаются.
Зокрема, пошкодження можна побачити біля складу боєкомплектів та системи П П О. На знімках ми бачимо точкові удари по засобах П П О, що вивели їх з ладу, та враження великого складу Б К ворога. Слід зауважити, що після цих ударів більшість авіації повтікала на інші аеродроми, здебільшого в Росію.
Звісно, у нас базова тема еф шістнадцять, але ще більш базова тема – це домінування в повітрі. І не можу не почати з першого питання, яке стосується того, що сьогодні командувач повітряних сил сказав, що вдалося збити оцей російський бомбардувальник Ту двадцять два М три, який використовувався Росією для нападу. Яка ваша реакція? Чи можемо ми припустити, що оцю тушку вдалося збити, можливо, комплексом ес двісті, як до цього вдалося збити російський А п'ятдесят?
Ну, я поки що, так би мовити, очікую більш докладних повідомлень. Кажуть, що дійсно збили С двісті, по дальності це співпадає. Загалом ці бомбардувальники запускають ракети Х двадцять два, в яких дальність там складає приблизно так чотириста п'ятдесят до п'ятисот кілометрів. Да? Відповідно, вони підходять для того, щоб уразити, ну, не лише прифронтові міста, а кудись залетіти вглиб, вони можуть підходити ближче до нашої території і таким чином опинятися в зоні дії а, наших далекобійних комплексів. Ну, от, я думаю, що, і, ну, а, наскільки мені відомо, перед початком війни, ще перед початком вторгнення в наших Збройних силах був відновлений один дивізіон С двісті. І, можливо, ми отримали додаткові ракети, чи додаткові пускові, чи загалом цілі комплекси, які були на озброєнні Польщі і Болгарії. Залишалися на озброєнні Польщі і Болгарії.
Ну, сподіваюся, що це тенденція буде продовжена, це буде лякати ворогів. А тепер перейдемо до тематики еф шістнадцять. Чи можна зараз сказати про загальні показники кількості, які ми отримуємо з боку наших партнерів, і про очікувані технічні характеристики цих літаків, на які найкращі показники ми можемо сподіватися в тих реаліях з огляду на ті попередні обіцянки з боку наших партнерів?
Тут важко щось говорити, бо наскільки, настільки все, значить, закрито від будь-якого висвітлення в медіа, що можна лише робити якісь припущення. Ну, перше припущення, що ми отримаємо літаки в такому стані, як вони були, скажімо, ну, от в Збройних силах, скажімо так, Данії, Данії і Норвегії. Да?
Це літаки були, ну, скажімо, трохи несучасними. Вони відповідають стандарту блок п'ятдесят п'ятдесят два, такому, як зараз є основним літаком в а, авіації Сполучених Штатів, військово-повітряних силах Сполучених Штатів. Але там радіолокаційні станції, шістдесят шості станції, там друга модифікація чи третя модифікація з дальністю сто десять кілометрів. Порівняємо з російськими винищувачами Су тридцять п'ять, Су тридцять Ес Ем, да, дальність порядка трьохсот кілометрів. Тобто поступається. Можливо, можливо, під час, так би мовити, поточного, ну, капітального ремонту цих літаків перед тим, як нам передадуть, будуть встановлені якісь більш сучасні радіолокаційні станції. Ну, тоді, звичайно, шанси в нас на повноцінну боротьбу, можливості нашим льотчикам повноцінно вести боротьби з російськими винищувачами значно зростуть. Ну, от. Крім того, такий середній варіант, якщо ми отримаємо все ж таки літаки з радіолокаційними станціями іншого типу, типу, наприклад, там вісімдесят шоста станція, да, в неї вже сто двадцять кілометрів, і загалом а, на всі літаки, а, які пройшли ем ел у, ем ел у, Midlife Update, да, тобто модернізацію в процесі їх використання, в процесі їх експлуатації. От, вони отримали можливість під час чергових таких етапів, як називають вони, після була модернізація складна, це ем ел у, а потім були етапи вдосконалення. Так от, після етапів, кількох етапів ці літаки отримали ракети з дальністю сто шістдесят кілометрів, що загалом кілометрів на сорок перевищує дальність російських ракет. Тобто десь ми втрачаємо в можливостях, десь отримуємо більш кращі можливості для ураження російських літаків. От. Ну і загалом, на що я дуже сподіваюся, що на цих літаках будуть е, дуже такі сучасні, потужні бортові комплекси оборони. На це завжди в країнах НАТО, в Сполучених Штатах звертають особливу увагу. Що таке бортовий комплекс оборони? Це радіоелектронне обладнання, яке здатне виявити опромінювання росій... радарами російських винищувачів, пуски ракет і поставити ефективні перешкоди так, щоб відвернути ці ракети, щоб вони не влучили в літак. Ну от за, при у разі дотримання цих умов ми отримаємо досить такі літаки, які дадуть нашим льотчикам можливість вести на рівних боротьбу з росіянами. Ну, я вже не кажу про те, що ми зможемо більш ефективно знищувати російські крилаті ракети. Бо, наприклад, Остання модифікація була е, встановлення ракет А П К В В С, такі як на комплексах «Вампір», для знищення дронів. Вартість такої ракети двадцять п'ять тисяч доларів. Для порівняння, вартість шахеда, ну, десь до двохсот тисяч, сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів. Тобто зможемо за допомогою еф шістнадцять, якщо навіть будуть старші моделі, ми зможемо досить ефективно і дешево нищити російські шахеди. Ну, а загалом питання, знаєте, невичерпне. Обладнання, такі різні варіанти озброєння, так що краще ви питайте якісь такі більш конкретні моменти, бо тут розповідати я можу дуже багато, бо досить добре знаю ці машини, досить багато їх бачив.
Ну, тоді фактично виходить, що нам доведеться формувати таку тактику, де ми маємо переваги, там ми і діємо. Якщо у нас там радар гірший, ніж у, у противника, а ракета краще, то на все-таки, напевно, ми скоріш будемо втягуватися в завдання протиповітряної оборони, а не якісь там повітряні двобої, де ми однозначно матимемо, ну, гірші показники і більші ризики. Так що, напевно, зараз тактика використання цих еф шістнадцять скоріш буде скерована на, на завдання протиповітряної оборони.
Ну, я думаю, що це обов'язкове завдання, основне обов'язкове завдання, яке буде стояти перед цими літаками. Бо ви бачите, що росіяни зараз використовують ракети Х шістдесят дев'ять, вони, які летять на нижчій висоті, інколи пробивають наше П В О.
Пане Валерію, а коли ми говоримо про перелік озброєння, ви згадали про ракети повітря-повітря, але наші партнери говорили про те, що будуть передаватися далекобійні засоби враження, які можна використовувати для ударів по е, території Російської Федерації. Про які засоби враження може йти мова і чи не наразимося ми на відповідну реакцію Сполучених Штатів, аби уникати таких бойових дій проти Російської Федерації?
Ну, тут о, питання таке цікаве. Значить, тут, е, якщо ми е, отримуємо дозвіл лише на ракети ХАРМ, да, то це одна справа. Але якщо отримуємо ракети «Джасм», то це вже ми можемо винищувати російські тили на велику глибину, бо останні моделі ракет «Джасм», вони мають дальність до е, дев'ятисот кілометрів. Тобто, фактично, ми зможемо, скажімо так, нищити російські кораблі прямо, прямо в гаванях.
От, ну, вони навіть не потрібно буде ловити їх в морі. Або, ну, це в Криму, да? Тут взагалі немає, не буде жодних перешкод. От, бо Крим дозволено, в будь-які засоби натівські, які ми отримуємо, ми можемо уражати в Криму. От. А загалом, якщо буде дозвіл стріляти по російській території, то, відповідно, і ряд підприємств оборонних підпадає під загрозу знищення цими ракетами. Там все ж таки не п'ятдесят кілограмів чи там двадцять кілограмів, за як на наших зараз безпілотниках стоїть, ну, боєголовка, да? А чотириста п'ятдесят кілограмів. Це вже серйозно.